Так, чекаємо ще. Добрий день, учасники марафону для керівників. Ми розпочинаємо наш прямий ефір. Мене звуть Олег Шелашський, я є директором Міжнародного центру розвитку і лідерства. Я керую цією організацією вже останні дванадцять років від моменту її заснування. Сьогодні ми продовжуємо наш марафон для керівників «Керуй віртуозно, плануй стратегічно, реалізуй разом з командою». І тема нашого сьогоднішнього прямого ефіру – це стратегія. Як ставити цілі, що рухають до здійснення місії. І на нашому минулому прямому ефірі розглядалося питання формування бачення та місії організації. І це вже є початком формування її стратегії, бо без визначення бачення та місії, без визначення кінцевої мети діяльності організації неможливо ставити якісь цілі або робити, формувати якісь плани. Тому стратегія вже, ну, ми вже почали розмовляти про стратегію ще з минулого прямого ефіру, і сьогодні ми продовжуємо і вже будемо дивитись на такі питання, що таке стратегія, навіщо вона потрібна організації, як формувати стратегічні цілі, і будемо вже говорити про стратегічну діяльність, стратегічну поведінку організації, стратегічне мислення. І е, хочу сказати, що, як я вже сказав, що формування стратегії починається з визначення бачення, тобто цієї кінцевої мети, кінцевого пункту призначення організації. Бо якщо в нас немає цього пункту призначення, дуже важко щось таке планувати. Тому, як кажуть в одній поговорці, для корабля, який не знає, в яку гавань він іде, будь-який вітер буде попутним. Якщо в організації немає стратегії, немає бачення, то вона, ця організація, вона буде блукати на цих полях діяльності і не буде досягати якихось важливих результатів. Це дуже часто є така причина неефективності, слабких результатів, відсутності розвитку організації, те, що в неї немає конкретного бачення місії та визначеної стратегії. Як ви бачите на цьому слайді, є дуже багато визнач стратегії, визначень стратегії в різній літературі, але я сьогодні, сьогодні хочу подивитись на стратегію як на таку дорожню карту організації. У нас є такий кінцевий пункт призначення, і ми формуємо шлях або план досягнення цієї мети. І це вже є стратегія. На цьому шляху є проміжні точки, які є такими собі стратегічними цілями.
І якщо ви користуєтесь навігатором, то ви знаєте, що ви задаєте кінцеву якусь точку або в місці, або в інше місце, і навігатор дуже часто вам може показати декілька маршрутів, ви можете вибрати собі, який ви хоч, який ви хочете прямувати, чи найкоротшим, чи ем, найскорішим маршрутом, чи по, які, по найкращій дорозі та інше. Тобто так, також при формуванні стратегії є більш ніж, завжди є декілька шляхів досягнення цієї кінцевої мети, і дуже важливо для організації обрати для себе правильну, таку оптимальну, ефективну стратегію, щоб вона могла рухатись до цієї мети. І якщо в організації, якщо ми кажемо, що стратегія – це дорожня карта, то такий план е, поїздки, план шляху, то коли ми рухаємось цією дорожньою картою, ми рухаємось до якогось кінцевого пункту призначення. Якщо в нас немає такої дорожньої карти, немає плану, то ми е, не рухаємось до якоїсь мети, ми просто вийшли на прогулянку або, якщо ми кажемо про машину, виїхали покататися. І ми будемо кататись де-інде, кудись приїдемо, але чи, чи це буде та мета, чи те місце, куди ми хотіли добратися, де ми хотіли е, бути, е, в кінці кінців, це не гарантовано. Тому для організації, для того, щоб організація змогла досягти важливих цілей, щоб вона могла досягти свого бачення, дуже важливо сформувати цю стратегію, визначити стратегічні цілі, і щоб у організації була така дорожня карта, яка допоможе їй дойти до цієї мети. Тобто ми вже переходимо до питання, для чого нам потрібна стратегія, що вона нам дає. І ви бачите на цьому слайді, для мене, і я діяльність будь-якої організації або людини е, можу представити у двох форматах. Перша діяльність – це така, як робота пожежників, коли вони тушать пожежі і вони реагують. Ви розумієте, що пожежники не планують, де вони будуть тушити пожежі. Вони їдуть туди, де пожежа є, і вони реагують на те, що коїться навколо них. І це така діяльність по вирішенню криз, по реакції на ситуації, коли керівник і організація розрулюють щось. І це дуже стресова діяльність, вона дуже виматує, люди ем, доходять до емоційного вигорання, тому що це така, ну, діяльність, де ти не бачиш позитивних плодів, але бачиш ці результати пожеж, чи вона сталася, чи десь ти зміг її ем, загасити. І е, ви, якщо ми знаємо е, про роботу пожежників, то ну, дуже такий відомий факт, що пожежники, вони, їх робочий день е, він проходить так, що вони чекають виклику. Тобто вони знаходяться в состоянні очік... в стані очікування, щоб відреагувати на виклик. Якщо вже пожежники діють якось проактивно, то вони можуть якісь займатися профілактикою пожеж, але більше часу вони проводять на в состоянні, стані очікування виклику. Інша картина діяльності людини або організації – це будівництво. Як ми знаємо, для того, щоб побудувати будинок, потрібно мати план, проект. То будівництво – це така дуже спланована діяльність, коли є уявлення про кінцеву мету, є проект, якийсь дизайн, перше, спершу в голові архітектора, потім це є в документах, і вже будинок будується сплановано по цьому плану, по проекту, і це діяльність, яка дуже така винагороджуюча, коли починається з нічого на пустому місці, а по завершенню цієї діяльності вже є будинок, і це, ну, цим буде всім задіяним в цьому процесі доставляє задоволення бачити плоди своєї діяльності. Тому е, стратегія необхідна для того, щоб ми не реагували на е, те, що коїться навколо нас, а ми рухались проактивно, рухались сплановано і розуміли, куди ми йдемо, і отримували чіткий результат, який буде нести задоволення всім, хто в цій праці задіяний. Тому, якщо ми кажемо про стратегію, то перш за все стратегія дозволяє нам обрати пріоритети. Стратегія допомагає нам зрозуміти, що є важливим для нашої організації, до яких цілей ми повинні рухатися, які речі ми повинні не забути. І ви бачите зараз цю матрицю, де є чотири квадранти, і ви бачите зліва, зверху є такий квадрант «Важливі термінові діла». Це ті діла чи задачі, справи, справи чи задачі, які вимагають нашої уваги, вони термінові, їх потрібно виконати в срок, і вони о, е, здійснюють такий тиск на організацію чи на людину і вимагають уваги. Якщо побачите нижче, там важливі, неважливі, але теж термінові. Це якісь інші задачі, які, може, не важливі для нас, важливі для когось, але теж вони термінові і вони також вимагають уваги. Ті задачі, які з правої сторони, то, то знизу ці неважливі термінові, то третій квадрант, а з правої сторони це нетермінові задачі. І зверху важливі нетермінові задачі, називається цей другий квадрант, це ті задачі, які сприяють росту і розвитку організації, які сприяють досягненням таких, якихось важливих цілей, але дуже часто такі задачі, вони не вимагають уваги, вони е, не є терміновими. Тобто дуже є більш велика спокуса е, зневажати цими задачами, цими справами, тому що на нас тиснуть всі ці термінові задачі, діла, справи, і ми дуже часто не можемо знайти часу для цих нетермінових, але важливих речей. І стратегія, вона дозволяє нам і допомагає нам визначити ці пріоритетні цілі, ці важливі речі, які нам потрібно досягнути і які ми не будемо, над якими ми не будемо працювати, якщо ми не зафіксуємо їх в нашому плані. Бо всі ці термінові речі, вони будуть захвачувати всю нашу увагу, весь наш час, і не буде залишатися ні часу, ні увагу на ці важливі речі, які допоможуть розвиватися і рости нашій організації. Тому дуже багато організацій, коли вони вже виростуть на, доростуть до якогось етапу, і в них вже з'являється дуже багато різних видів діяльності, вони е, попадають у цю пастку, коли термінові справи захватують весь їх час і всю їх увагу. І якщо немає стратегічної діяльності, немає цього стратегічного мислення, то е, така організація вона буде стагнувати і е, зупинятися в своєму розвитку і рості. Тому дуже потрібно, щоб наша стратегія допомогла нам визначити ці пріоритети, і ми могли запланувати їх і рухатися з них. Тому дуже важливо, щоб ми змогли з вами визнати стратегічні цілі організації. Це, як ви розумієте, в дорожній карті були проміжні точки. І якщо ми говоримо про цілі, то цілі, то є два таких види цілей – стратегічні і операційні. І стратегічні цілі і стратегічні плани – це ті, які вже є довгостроковими, і такий горизонт планування. Ну, традиційно це від трьох років, але зараз кажуть, що все дуже швидко змінюється, і деякі автори вже кажуть, що від року і далі це вже стратегічні речі. Але традиційно це врахується від трьох років. Операційні цілі і плани – це те, все те, що про, в нашій діяльності е, осягає термін одного року. Тобто операційний план, операційні цілі, вони до одного року, стратегічні вже понад одного чи трьох років. От. І тобто важливо визнати, визначити ці стратегічні цілі, які будуть такими проміжними пунктами в нашому русі до нашої мети, які допоможуть нам сформувати стратегію організації, допоможуть нам приділяти увагу нашу, нашій організації на ці важливі речі, які необхідні для розвитку нашої організації, які необхідні для досягнення бачення і мети. Як же формується, як нам сформувати ці стратегічні цілі, як їх визначити?
І дуже часто керівники, вони, в них є така спокуса визначити все це самому і вже прийти і сказати організації: так, я краще всіх розумію, що повинна робити наша організація, як ми повинні рухатись, тому от такі цілі я визначив, і к ним, до них ми будемо рухатися нашою командою. Але це не є дуже ефективним, і світовий досвід, найкращі практики кажуть, що формувати стратегічні цілі, формувати стратегію організації, для формування стратегії потрібно залучати всю команду. Тому що коли стратегічні цілі і визначаються всією командою, то тоді вся команда, кожен член команди, він відчуває свою причетність до цього. Зростає така сплоченість в команді, зростає від, відданість справі, і тоді вся команда має бажання рухатись і до цих цілей і досягати цих цілей організації, бо вони разом визначили їх, вони разом розуміють, що це важливі цілі, і вони приймають цю стратегію, ці цілі як свої, але не як ті, які нав'язав їм керівник чи хтось інший, інший ззовні. Тому для формування стратегії, стратегічних цілей проводяться так звані стратегічні сесії або фасилітації, на яких потрібно зібрати всю команду і пройти весь цей процес формування цілей і визначити, що є найважливим для організації. Для цього дуже часто є різні процедури, але це, ці цілі ставляться на основі сильних сторін організації, тих можливостей, які є в організації, тих можливостей, які є в зовнішній середовищі, тих ресурсів наявних чи майбутніх, які можуть бути в організації. І е, організація, команда е, визначає, які цілі, е, цілі допоможуть досягти, досягти бачення, але також будуть реалістичними з огляду на потенціал команди, на ресурси і також на ті сильні сторони команди і можливості у середовищі. І тому ну, цей процес, він займає деякий час, це не робиться за один день, і потрібно підготуватися команді для цієї роботи, визначити, запланувати час для цього і йти по цьому процесу формування цілей. І тоді, коли будуть визначені цілі, буде, буде сформована стратегія організації, і тоді організація вже може формувати всі інші плани своєї діяльності, операційний план і якісь інші поточні плани, але цей стратегічний план, він буде як таким рамкою для організації або, ну, цією дорожньою картою, яка допоможе організації упорядкувати всю свою діяльність і підпорядкувати всі свої цілі для всі свої цілі діяльності цій стратегії. На цьому я хочу закінчити свою частину прямого ефіру про стратегію. І якщо є у вас якісь питання, ще у нас є п'ять хвилин, ви можете задавати питання, і я зможу на них відповісти. Я попрошу мою команду, якщо є питання, пересилати мені. Поки ми ще чекаємо наших питань, хочу ще раз подякувати всім учасникам, всім, хто зареєструвався на цей марафон, всім, хто підключився до нашого телеграм-каналу для лідерів. І в нас будуть в цьому телеграм-каналі ще деякі ресурси, завдання для цих лідерів, хто підключився, і ви зможете розвивати свої навички в управлінні, в, в роботі зі своєю командою вже на основі тих ресурсів або завдань, які вам будуть висилати з телеграм-каналу.
Олег, у нас вже є питання. Пані Наталія просить, розкажіть, будь ласка, як у вашій організації відбувається стратегічне планування?
Е, Є питання від Наталії розказати про стратегічне, процес стратегічного планування в нашій організації. Ну, як я вже казав, це ми проводимо для цього стратегічні сесії, на яких ми збираємо всю нашу команду. Зазвичай це, на це в нас виходить два чи три дні. Зараз це формат дводенний стратегічної сесії, але з підготовкою до неї. І на цій сесії, як я вже сказав, ми ще раз передивляємось бачення чи місію, дивимось, чи наша діяльність відповідає їм, чи вони актуальні до проблеми, яку ми вирішуємо, чи потрібно нам щось десь коригувати. І коли ми вже передивились бачення місію, ми починаємо робити, ну, так званий SWOT-аналіз організації, як я сказав, визначаємо сильні та слабі сторони, визначаємо е, можливості е, та виклики в зовнішньому середовищі. На основі цих речей вже ми переходимо до визначення можливих стратегічних цілей, які можуть бути е, сформовані, ну, взяти для нашого стратегічного плану. Іде визначення цих цілей, обговорення з командою, і там вже є деякі е, такі техніки, як визначити, визначити ті цілі, які є найважливішими для нашої організації і які потім перейдуть у наш стратегічний план. Коли ми визначили цілі, цілі вже під ці цілі прописуються задачі та активності, і вже формується цей стратегічний план. Ми формуємо наші стратегічні плани на термін три роки, і в нас зараз вже закінчується такий період, ми готуємось до формування нового стратегічного плану з нового року для нашої організації. І потім, коли сформував, ми сформували стратегічний план, розробляється операційний план на рік, і е, протягом року ми е, проводимо такий, е, ми передивляємося наші плани, нашу діяльність на відповідність стратегічним цілям. Тобто ми дивимося десь кожні півроку на наші стратегічні плани і е, намагаємось побачити, чим ми, чи наша діяльність допомагає нам досягти стратегічні цілі, які ми визначили, чи не опускаємо ми якісь важливі речі з нашого стратегічного плану в нашій діяльності. Ну, це дуже стисло. Але для формування стратегічного плану дуже важливо ем, працювати з ем, досвідченим фасилітатором, який зможе провести вашу команду через цей процес розробки цього плану. І, ну, найкраще досвіду і така практика каже, що дуже важливо і часто, щоб фасилітатор не був частиною вашої команди, щоб це був, була людина ззовні, яка не знає деталі вашої роботи. Тоді ці, ці, ця людина, якщо він чи вона є гарним фасилітатором, допоможе вам так безпристрасно, буде мати такий взгляд, погляд ззовні і допоможе вам пройти, не буде заангажованою людиною, поможе вам сформувати цей план без привнесення своїх якихось вже, ну, може, упереджень. Сподіваюся, що я відповів на ваше питання.
Добре, дякую всім за вашу участь. Підключайтесь на наступні прямі ефіри нашого марафону, і будемо, ми будемо так працювати для вас і проводити ці ефіри і допомагати вам ставати кращими керівниками, формувати вашу команду і рухатись разом з нею до вашої мети. Дякую за вашу увагу.